Друзі, стаємо в планку і цікавий рух. Права нога під ліву за килим, таз паралельно землі, розкрили груди. І собака мордою вниз. Знов планка, ліва нога під праву, за килим, таз опустили, груди розкрили. І собака мордою вниз. Знов повторюємо, права нога під ліву, таз в паралелі, груди розкриваємо. Собака мордою вниз, дихаємо носом. Інша нога, за килим, розкрили груди, витягнулись. Собака мордою вниз. Переходимо в планку, опускаємо п'ятки вправо і пружинимо таз до землі і піднімаємо 2, 3 по центру і в іншу сторону. Раз, два, можна на передпліччях, до речі, 3. І тепер по черзі. Вправо п'ятки таз донизу, вліво п'ятки таз донизу. Декілька разів зробили таку як викрутку. Собака мордою вниз, можна коліно призігнути, ступні розкрити. Розслабте шию, порухайте тазом право-ліво, розвантажуйте спину. Знову виходимо в планку, п'ятки вліво, права нога перед собою, рукою потягнулись за головою і опускаємо таз і піднімаємо. Нога перед собою допомагає відштовхуватись. Так, не поспішаючи, вдих підняли таз, розтягнули бічну поверхню і таз опустили. Опустили руку, вийшли в собаку мордою вниз. Планка і в іншу сторону. Поставили ногу перед собою, спираємось на неї, рукою потягнулись над головою. Також пружинимо м'яко. Піднімаємо таз, розтягнули бічну поверхню, опустили таз. Дихаємо носом. І ще підняли. Рука до землі. Собака мордою вниз. Ногами підходьте до рук. П'ятки підніміть. Потягніться головою до колін. Опускайте п'ятки. Сідайте. Прикрийте очі. Розслабте обличчя. Відчуйте свій хребет, тепло в спині і вкладіть руку на живіт. Хто знає дихання капалабхаті, подихайте десь 30 капалабхаті. Хто ні, просто подихайте в живіт, розслабляючи обличчя.
Зробіть паузу, глибокий вдих та видих. І знов продовжіть дихати капалабхаті 30-40 по відчуттям. Або просто спокійно дихайте. Можете пробувати зводити очі в крапочку між брів. Знов зробіть паузу, глибокий вдих та видих. Давайте ще раз подихаємо капалабхаті 30-40 або спокійне дихання. Спостерігайте за своїми відчуттями. Руки через сторони догори, намасте над головою. Витягніть хребет. Долоні опустіть до грудей. Прекрасного вам дня!